Змішувач для ванни фірми Lidz з нержавіючої сталі. От він у нас такий має масивний корпус. Такий гарно зварений. От. Тут у нас маркування фірми Lidz. Це польський бренд, але робиться, звичайно, що в Китаї. Маркування гарячої і холодної води. І в нас є тут рухомий носик. Короткий, але рухомий. Коли ми повертаємо його сюди, у нас тече вода на ванну з носика. Коли ми його вертаємо назад сюди до стіни, тоді буде текти водичка сюди з душового шлангу. Звертаю вашу увагу, щоб цей змішувач змонтувати на ванну, потрібно, щоб було більше висоти над ванною, адже оця частинка забирає місце, плюс шланг. Плюс шланг трошки буде заламуватися, якщо буде впиратися у ванну, тому уважно будьте, щоб була у вас більша висота для того, щоб встановити його над ванною. А на душ він буде супер. Коли потрібно, ви, звичайно, його використовуєте для душу, а коли потрібно, носик повертаєте і у вас виходить є де набрати відро води. Що у нас в комплекті? У нас є нержавіючі чашечки такого циліндричного типу, ексцентрики теж пише 304 сталь, прокладки. Це теж прикольно, що вона є з сіточкою. У нас не буде йти брудна вода в змішувач, захистить картридж. Простий шланг нержавіючий такий, пльотки 1,5-метровий, лійка з нержавійки. Ну, дуже простенька така. І тримач. Такий грубий пластик, неакуратний, в нержавіючому такому корпусі, можна сказати. Простий, надійний змішувач. 20 років гарантії фірма дає на корпус, оскільки корпус з нержавійки, вони собі дозволяють таку давати гарантію. То це такий простий, надійний, інколи можна навіть сказати, антивандальний змішувач на ванну або душ.